Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні вже зробив і хочу поставити своїм поросятам поїлку. І цього разу я робив трошки по другій конструкції. Тут я поставив такий е, квадрат. Зараз я зразу скажу всі розміри. Квадрат тридцять на тридцять. Товщина стінки. Зараз, зараз, воно ще гаряче варив. Товщина стінки двойка. тридцять на тридцять. Взяв я його тридцять п'ять сантиметрів. Довжина тридцять п'ять сантиметрів. Чому так? Тому що в мене вже там стояла поїлка і отвори вже просверляні. То я, щоб вже не насверлювати, я по старих отворах. Це поставив ще старі такі ці скрип, від скрипків, від е, що гній, транспортера, що гній на фермах збирали. Тут поставив болта одного. Я подумав, що одного вистачить. Поросята малі, я думаю, вони не цей. Тепер самий, сама поїлка, як би сказати, ось така. Під таким кутом, непрямим. Ось так. Зараз ще скажу розмір, розмір труби. Цієї. Труба двадцять один. Що видно? двадцять один роз діаметр її. Наружній. Ось так. Тут я прикрутив різьбу внутрішню, тут буде закручуватися сама поїлка, самий сосок. Тут я прикрутив різьбу наружну, тут буде закручуватися такий переходник, ялинка така, щоб на нього накласти шлангу. Ну, пізніше я покажу. Ось так. Тому що мої поросята вже хочуть їсти і пити. Їсти вони їдять з корита в льохи, а пити потрібно їм класти воду, бо їм не вистачає молока, щоб вони напивалися. Ну що, зараз це все зробив, і я зараз в ангарі буду їхати на господарство і там буду прикручувати, тоді вже покажу, як все вийшло. Доробив я вже тут вдома його до, це, до кінця цю поїлку, прикрутив, підмотав фумленту, прикрутив. Ну, з цієї сторони такий штуцер під цю шлангу.
І тут зажму хомутом. І там зараз прикручу його до, до стіни, до дерев'яної перегородки. Раніше я робив трошки не так. Ось ця частина була просто такого швеллера маленького. Але в мене він був, я не купляв, тому я робив так. Це я купив і вирішив, що так буде краще. Ось так. Ну, попробую, побачити. Поставив, вже встановив поїлку, ну і вони вже починають пити. Вже їм цікаво, вони його нажали і вода потекла, і вони п'ють. Трошки ще боюся, щоб не було е, проносів після води, якщо вони так її трохи, але я зробив корм і в корм трошки дав більшу дозу адсорбенту, щоб, е, як би сказати, для животів. Ось так це я все прикрутив. Це я зробив з цієї сторони від них, так як я показував і е, в попередніх відео, як були ще ці поросята, але поїлка була не ця. Тут на хомут взяв, тут в мене йде така металопластикова труба, і я її просто ось так зажав і все. І вони нажимають. Трошки, можливо, високо їм. Зараз ще, напевно, я трошки опущу, бо дивлюся, ніби їм трошки високо. Да, вже трошки поналивали, бо ще граються ним. Ну і трохи було текло, не зажав був цього хомута. Трохи потекла вода була по донизу, але зараз все позажимав і все, все вже нормально. Зараз ще поставлю їм їсти.
Набрав я вже їм їсти малим, це таке кориця їм. Це... Тікай, Мальвіна, тікай. Тікай, Мальвіна. О, це кориця, то, що того року було, це е, низ, дно від балона. Я зробив для них е, комбікорм стартовий. Тікай, Мальвіна, тікай. Зараз покладу їм. Тікай. Де, не дасть пройти. Тут нічого не видно. Дайте мені той. Тікай, Мальвіна. О. Так, вони, вони вже трошки поналивали води. Це буде їхнє корито. І тут зразу поїлка. Ще вони ознайомлюються зі всім новим, але зразу гризе вже корито.
Да, можна включити.
Ось так, вже ми їм поклали, хоча це потрібно було зробити ще тиждень назад. Навіть більше, днів десять-дванадцять назад, але завжди немає часу. Але нічого, їм вони такі гарні. О, зараз вони вже їли. Там з корита в цеї, в мальвінки. Там я мальвінці робив комбікорм, е, робив мікс один до одного, старт і відгодівля. Змішував один до одного, тому що там більше пшениці, кукурудзи, е, в одному, в другому більше живини і соєвої макухи. І тому так я робив, щоб для неї було поживно, щоб вона того року вони її трошки були затягнули. Ну і цього року вона також вже трохи похудала, вже не така, як була. Ну ще поки що хребта не видно, але ще три тижні вони мають бути з нею. Три-два тижні. Можливо, б і раніше я їх відлучив, але в мене немає куди їх відлучити. В цій клітці є, і в тій клітці також є. А на вулицю зараз немає як відлучати, бо на вулиці сьогодні має бути по прогнозах мороз, то не знаю.
О, вони собі не привчаться. Вон попробувало, вода пішла, попило. Далі пішло їсти. Ну, все вони привчаються тут. Вони раз попробують, де вода, то й потім вже буде нажимати. О. Ну, зараз ще дам мальвінці, бо я вже зараз вигорну з корита, тут лишився такий трошки вже пороху вигорну і всиплю свіжого.
Я йду візьму миску.
Деякі там їдять, деякі тут в кориті їдять. Але добре, що поставив їм воду зробив, тому що їсти це таке, хай їдять, а води вони не мали як пити, тому що вони сюди вони не доставали, а там не було де. А так зараз будуть мати пити там воду де, та й хай собі їдять чи з цього корита, чи з того. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.